Що це їхня справа
Там всі стосується.
У них ще були проблеми з е, місцевою владою, з поліцією.
волонтерство. Тож наші там ходили.
Е, за рахунок їх діяльності, да?
Да.
А.
Так само, як хтось е, походив два рази, і ні.
Е, Тобто вони для того, щоб це робити, вони повинні там офіційно оформити.
Ну, щось десь оформлятися.
Да. А, вже бачите, зареєстрували.
М.
Ага, не можна, не дозволяли займатися, не дозволяли займатися.
Бо там такі штрафи, да.
О, я вас умоляю, якщо б е, ця країна була у, вій...
Ну, ну от як так?
у стані війни, я подивився б на їх розпорядки, як вони там все.
Ну, вони ж не там.
Ну, вони не там, да.
Це добре, це,
Тому в них діють е, ми- мирні закони, ну, це така справа.
скажімо так, в лапках нам добре, що тут. Бо якщо б воно там почалось, то там би воно вже все і закінчилося.
Ну, тут да.
Бо вони, які б вони не були круті, НАТО і всі діла, я думаю,